Якщо ви до цього моменту не знали, що у кіберспорті існує допінг, то тепер знаєте. Він є. Якби не інтерв'ю Семфіса з Cloud nine, то ніхто б про допінг у К С і не заговорив би серйозно. Уся команда вживала адерол на E S L Катовіце дві тисячі п'ятнадцятого року, що стало справжнім скандалом. Тож тепер на всіх великих турнірах проводять випадкові допінг-проби серед гравців. А чи можна уявити, що на лан-турнірі не буде обладнання для кіберспортсменів? А таке було. На Gaming Paradise у Словенії П К знайшли разом із водієм вантажівки. Через це довелося використовувати старі комп'ютери. Готель та зал для гравців також не оплатили. Поліція конфіскувала паспорти усіх учасників і організаторів до вирішення питання. Піком абсурду стали виплати призових, коли переможець Кінгвін, це майбутнє G два, так і не отримали тридцять тисяч доларів. Організатор заявив про банкрутство Gaming Paradise, обіцяючи виплатити, можливо, за дев'яносто днів, але цього таки не сталося. Тож і на великих турнірах бувають халепи. Підписуйтесь на Vataga Esports, ми тут розказуємо багато цікавого про кіберспорт.